Привіт! Це Mecha Vision, тут усе про Mechabellum, стратегії, бої та найцікавіші моменти. Підписуйся, буде гаряче. Ну а ми починаємо. І вибачте, що довго не виходив, були трохи справи, але зараз будемо входити в режим. І я ще готую для вас, ну може не для всіх вас, але для початківців готую гайди, котрі допоможуть увійти в гру, щоб було легше і щоб розумітися на основних базових функціях. Хочу показати основні тактики, основні стратегії, і ну, буде цікаво, я надіюсь. Так, ну а поки що я покажу вам цікавий реплей, який зіграв нещодавно. Я вирішив пограти в щось нове, бо ну, просто показувати одне і те саме не цікаво. Мабуть, тому я і не піднімаю ранг, тому що <laughs> завжди експериментую. Що ми маємо? Я почав за Sabertooth спеціаліста. Я не дуже часто граю за Сейбера, хоча він дуже сильний початковий юніт. І як бачимо, мені не дали Сейбера, але спеціаліст такий я. Я розташовую просто, як рекомендую мені одний з гравців, тут є рекомендація. І розташував так, мені сподобалося, думаю, чому ні. Може, якщо буде напад, то я якось перелаштуюся, якщо буде це просто симетрія така дальня, то чудово заходять Fang, котрі позаду. Ну і починаємо. Трохи пришвидшу. А мій опонент, до речі, <laughs> стартує з Quick Supply спеціаліста, що дуже і дуже неприємно на першому раунді побачити 4 тарантули. Це мені б загалом так якось з балансуванням би розробники щось зробили, бо 4 тарантули на початок це як... Ну, неможливо це законтрити, як на мене. Ну, бачимо, мені не дуже пощастило. Ну, нічого. Взагалі не пощастило, скажімо так. Void напали на кролерів, Fang, ці Mustang атакують кролерів, в тарантулів замість кролерів. Коротше, взагалі не мій раунд. Так, на другому раунді нам дають просто якісь невеличкі якісь технології. Ні, не технології, це у нас... Не можу слово підібрати. Напишіть у коментарях, як правильно називаються в совокупності всі ці картки. Ну, картки, воно картки називати, а там, як, я не знаю, як воно правильно, як правильно узагальнити це слово.
Неважливо, я думаю, зрозуміло. І я беру Missile Strike, мій опонент так само бере Missile Strike, мені в цілому, ну куди мені цілити, тільки по кроулерах, коли вони заважають. І додаю одразу сейбера, ставлю напроти Тарантула, щоб він брав фокус Тарантула, ну і мені треба щось проти дрібноти. У мене ні проти дрібноти нічого нормального немає, ні проти Тарантула нічого нормального. Старт просто жахливий, дуже важкий і неприємний. Я Void Dive продаю, тому що на дальності я міркую, що буде важкувато їх з дальності розкачати, хоча можна в цілому. Ну просто зараз важкувато їх розкачувати, бо з таким важким стартом, я думаю, я не впораюсь, щоб вони вижили. Мені треба щось те, що танкує. Не тільки дамажить, а те, що танкує. Сейбер чудово танкує, у нього немає нічого проти такого важкого юніта, ну тільки якщо вони всі разом нападуть. Що ми бачимо? Ну, він справляється вже з двома тарантулами, що непогано, і ми бачимо, яка підготовка йде у мого опонента до довгої дальньої гри. Це буде важко. Це буде дальняк. Я, ну, якщо по секрету, ненавиджу такі ігри, я просто записую, щоб було цікаво. Я не полюбляю взагалі симетрію на дальності. Мені це здається дуже нудновато, тому що, ну і тут просто таке на тонкості грається, не на пресінгу, а на тонкості дальності. Тут треба враховувати кожного юніта дальності, встановлювати снайперів, щось дуже дальнє, або проривати один фланг. Просто воно трохи... Ну, окрім дальності, тут нічого не потрібно. <laughs> Ти просто кожному юніту до дальності додаєш і додаєш більше фенгів, більше кроулерів для того, щоб відволікати. І там вже як це буде, не знаєш. Далі 4 снайпера, там були ще у нас був Vulcan, що також непогано, можна було брати Vulcan, він був справлявся з усіма кроулерами, що нападають, але ви бачите, скільки фенгів в нього позаду розташовані. І це для Vulcan буде, ну, взагалі проблема. Я думаю, поки що обійдуся просто арклайтами. Arclight з сейберами чудово в парі заходять. Один відстрілює чафт юніти, дрібноту, другий відстрілює великі юніти і приймає на себе урон. Тільки треба, щоб бажано, щоб арка була за сейбером, бо ну, в арки все ж таки не так багато життя, а тут з'являється снайпера, в нього з'являється все те, що необхідно для супердальньої гри. Тут ще в нас мінки, я побачив одразу, це буде дуже неприємно зараз, бо дрібноти і так багато, і зараз ще мінки будуть додаватися. Треба побільше, побільше того, що буде мінки вбивати.
Я Mustang взагалі нічого з ним не роблю, вони просто як дрібноти йдуть, мене не вистачає дрібноти взагалі. Мені треба якось. В нього все шикарно. На першому раунді він відіграв чудово, на другому чудово. На третьому раунді я хочу хоч вийти в нічию, хоча б. Це буде для мене вже непогано. І для того я беру дальність на арках одразу. Ви бачите, як воно відпрацьовує. В нього є снайпера, є фенги, в мене в нього позаду. В нього залишилось тільки снайпера, а в мене ще арка залишилась, і таким чином я навіть з такою кількістю дрібноти в нього, я трохи цей раунд, ну, вирівняв нарешті. На жаль, немає кнопки X3. То я раніше постпродакшені пришвидшував, а зараз, якщо буду пришвидшувати, то моє відео буде так само пришвидшуватися і буде якось дивно виглядати. Це таке. Трохи про те, як зараз в мене відоси показуються на каналі. Так, що ми маємо? Я нарешті додав четвертого сейбера. Нарешті вистачає. Тут уже другого рівня. Це проблема, бо 31 тисяча життя вбивати довго. Навіть зі снайпером і сейбером це, ну, постріл 3-4. Це багато. Додаємо дрібноти, котрі мені взагалі не вистачає. Додаємо мінку, котру я просто взяв собі Advanced Missile Device, хоча б на 1-2 бої вона зіграє. Вона була безкоштовна, ну чому б ні. Вона буде дуже багато дамажити, і я маю надію, що я достану хоча б до Тарантула, бо тут кролери попереду, ну я так розраховую, що в цілому радіусу, якщо вони по кролеру зараз вистрілять, то радіусу вистачить, щоб вбити, або, ну, просто задіти Тарантула, бо там 15 тисяч майже вбити. Ну що, поїхали, дивимося. Якось дуже неприємно, тут залишились фенги, і в мене фенги не встигли дойти. І якось таким чином трапилося, що лівий фланг виграв раніше, і тут залишилася арка. Я ось дивлюся, і я не розумію, чому. Зараз подивимося. П'ятий раунд. Так, технології зменшення за 100 беремо, тому що технології будемо купляти багато. Багато дальності на всіх юнітах, це потрібно. Я дивлюся, в мене фенги розташовані однаково. В нього я сповільнив тут тарантула і вбив кролерів, але цей фланг виграв, точніше, не те, що виграв, тут арка вижила. І я думаю, чому? Чому саме на цьому фланзі вона вижила? Все ж так само.
Я так і не зрозумів. Якщо ви знаєте або побачили, то напишіть у коментарях. Може завдяки... Ні, ну тут так само фенги. Я не знаю. Просто чомусь тут у мене фенги не встигли дойти, тут встигли дойти, і арка вижила, а тут не встигли дойти, і арка не вижила. Тут якось розібралась з фенгами раніше, ніж тут. Хоча дуже дивно. Ну ладно, то таке. Що, ми продовжуємо. Я продовжую наставляти, мені потрібно дрібноти, котрої не вистачає взагалі, наставляю кролерів позаду, додаю дальності танкам. Зараз в мене трохи проблема, бо танки трохи б'ють далі, ніж арки, а мені потрібно, щоб арки були позаду, інакше буде погано працювати. Танки будуть просто один на один з дрібнотою, і це буде дуже погано. Ну, поки що маємо, що маємо, а там далі подивимося, як це зробити. І ось вони пішли вже павучки. Поки що це не проблема. Ну, як ми бачимо, не така проблема, що прямо аж якось. Ну, ось на другому залпі бачимо, павучки вже трохи докучають. Все, я зрозумів. Я поки <laughs> коментував, зрозумів. Мене ж тут два отряди Mustang, так. Я просто про них забув взагалі. Тут два отряди Mustang, там саме тому цей фланг швидше прочистили. Логічно, дуже логічно. Ну нічого, буває. Тепер цей фланг прочистили швидше. Завдяки чому? А, завдяки тому, що тут ракетка лягла. І тут ракетка лягла. Да, все правильно. Трохи я неуважний щось сьогодні. Ну що ж, ми розмінялися майже рівно. Подивимося, чи мені вистачить. Ну тут взагалі <laughs> просто герой. Ти повернися, герой. Капець, це така ігра на тонесенькому. Так, hide, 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 please. Як незручно тут змінювати швидкість. Що ми бачимо? Тут у нас дали Фарсіра, Melt, Pheonix і Wasp. Я міркую про те, щоб взяти Фарсіра, бо Pheonix в цілому непогано, там так багато дрібноти, що я думаю, що він не зіграє. У мене вже є снайпера, сейбер, навіщо мені ще такий дамаг одноразовий? А Фарсір непогано б'є трохи по чафту і по повітрю б'є, якщо з'явиться повітря. А Wasp також не зіграють, бо фенгів стільки, що ну, Wasp просто вмруть. Ну, там вони другого рівня, але ж якщо ще візьмемо Фарсіра, то Wasp, ну, це просто взагалі корм. І нічого взагалі не зроблять, вони йдуть вперед, і я не зможу їх прикрити ніяк. То беремо Фарсіра, що ще залишається. Ну, мені потрібно ще чафт вбивати дрібноту, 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 саму наставляти. Тут не вистачає одного юніта по центру.
Навпроти тарантула, бо цей тарантул того разу забрав мого арку, це було неприємно, тут ще так скупчувалася дрібнота. Наставляємо те, що не вистачає. Додаємо дальності Mustang, бо Mustang так само потребують дальності, щоб вони трохи були позаду. Но я все ще бачу, що аркам не вистачає дальності. Арки треба якось додати дальність. Можна зробити елітку. Елітка додає 5 дальності, в цілому це окей, мені вистачить, вони будуть поряд. Навіть для першого рівня. Я дуже рідко беру цю елітку для першого рівня, коли в мене не розкачані, але в випадках, коли граємо на такому тонесенькому рівні, коли там кожен метр дальності вирішує, то можна брати. Так, ну зараз дивимося. Зараз проблема в тому, що мій опонент пішов форсирів повністю. Це правильно. Це рішення дуже правильне. В ньому не вистачає дамагу по моїм сейберам. Ну, снайпера взагалі не справляються з цим завданням. А фарсіри будуть давати дамагу, і вони ще й з дрібноти розправляються, і з повітрям. Коротше, це таки ці юніти зараз в меті, вони дуже імбовані, як на мене. Навіть з останнім патчем вони підкоригували їм трохи burst mode. Тепер він 200% кількість кулдауну пострілу дає замість 150. Тобто 4 секунди замість скільки? 3 секунд. Ну так, на одну секунду збільшили, я не знаю, наскільки це впливає, але мені здається, не дуже сильно. Так, що тут у нас маємо з карток? Нічого цікавого для дальнього бою, не беремо нічого, окрім ракетка. Ну, так само мій опонент вирішує, ми вже граємо на такому рівні, що тут, ну, тут помилятися не просто неможливо. Одна помилка, і ти дуже багато життя втратиш. Йдемо майже рівно. Він накидає ракетку, я міркую, куди накинути, бо зараз буде щити. Думаю, ну ризикну, накину сюди. А вдруг він не накине щит, не знаю. І бачимо 4 форсіра позаду. Я так само міркував про це, але мені щось там не вистачало. Я думав про те, щоб додавати побільше дрібноти, котре мені зараз не вистачає. Ставлю попереду, потім хотів взяти щит ще і прокачуватися. Ну і гроші потрохи-потрохи та закінчувалося. 800, просто мені не в грошах справа була, а в тому, що мені не вистачало отрядів. Я додавав кожного разу плюс один отряд кожен раз. Гроші є, але я додаю дрібноту, ну, котрої мені тупо не вистачає. І тому я не можу наставити форсірів. Якщо наставлю форсірів, то вони будуть дрібноти. Ну, коротше, тут такий баланс треба якось робити. Що ж, ставлю щит, міркую, чи правильно його поставив, ну хто знає. Но він цілився по Mustang.
Цілився по Mustang і попав. На жаль, я не попав, дрібноти багато. Трохи вже комп підтормажує в мене. Ну, просто тому, що я зараз ще й зйомку роблю. А взагалом то все окей. І тут з'являється burst mode, ще й на дальності фарсіри з burst модом. Ну, ми бачимо, що це таке. Що це за... І ще й в снайперах він взяв Емі. Ну, це взагалі просто комбо комб, всіх комб. Я не знаю, що з цим робити. Зараз в мене великі проблеми, я розумію, що мені треба щось робити, але на дальності юніти закінчуються, і ти не можеш швидко. Чому я не люблю саме цей тип бою? Тут не можеш швидко скоригувати свої проблеми, тому що, ну, все, дальності ти поставив всі юніти, не треба тільки розмножувати їх. Ти не можеш десь поставити з іншого боку, або якийсь там імбовий юніт поставити і перевернути гру. Такого не буде. Ну, тобто ти можеш якийсь завод поставити в War Factory. Не факт, що він виживе тут, але щось там затримує. І саме тому мені не подобається такий тип бою. Я ось додав елітку до арок, вони трохи далі, ну, трохи живуть. Те, що мені потрібно, щоб мене проти дрібноти не так багато чого. Ну і думаю, взагалом шторми з Емі у мене на дальності, ну, може спрацювати. Воно все плотно йде. І зараз я просто плотно це буду вбивати. Та ще він додав сюди щит. Щит до фенгів, що дуже неприємно, бо арки ефективність втрачають в 2 рази. Що робити з цим? Ну, важко щось сказати. Що, ну, мій опонент робить те саме, він робить штормколерів, але я роблю штормколери з технологіями. В мене є Mustang, якщо буде штормколер з іншого боку, я можу додати перехоплення ракеток. Перехоплення ракеток брати на фарсіра з burst модом я не бачу сенсу. Якщо тільки їх дуже-дуже багато буде Mustang. От там ракеток стільки, що вони просто не встигають. І ще ракетки такі сильні, що перехопити один пак Mustang, перехоплює дві ракетки, ну, з максимальною дальністю. Але якщо ближче під'їде, вже не встигає перехопити. А тут 12 ракет. Що вони там зроблять тим ракетам? Так, ну що ми бачимо? Бачимо, що шторми працюють, чудово працюють. Тут я накинув, щоб вони відпрацьовували в кучність. Не для того, щоб спалити, а для того, щоб в кучність просто стріляли. Так, працюють, але з правий фланг у нас не справляється. Тут у нас затримка була, тому справляється. Тут ще посильніші юніти в мене є. Ну, все одно burst mode на фарсірах, ну, це дуже сильно.
Окрім того, що фарсіри мають такий сильний, вони самі по собі такі крепенькі юніти, їх важкувато вбивати, самі по собі мають цей burst mode, маючи просто ну, просто дальність 180 метрів з розкачаною дальністю. Це дуже багато. Так, 9 раунд. Wasp, Оверлорди, Sledgehammer і Phantom Ray. Ну, Wasp нічого не зроблять. Phantom Ray так само, бо тут фарсіри з burst mode ом, що робити взагалі не знаю. Sledgehammer чисто заради того, щоб трохи витримував дамаг. Все. Вони нічого майже не зроблять зі свого боку, але будуть як впитувачі урону. Да, і ось я хотів. Снайпера 180 метрів, Фарсір 160. А як він 180 взяв? За цим? Да, за цим взяв 180, я розумію. Тобто 165 метрів — це дальність друга по максимальній дальності. Якщо брати шторми, то 220, ну, шторми так, то взагалі артилерія. Ну, снайпера, то те, що при прямим запуском стріляє. Снайпера 180 метрів, самий дальній юніт з прямим пострілом. Ну да, самий дальній. Там ще є Scropion, ну там теж як артилерія з накидуванням. А ось по прямій. І по прямій фарсіри 165 метрів. Ну, дуже-дуже чудово. Трохи зробили <laughs> імбу. Що ми бачимо? Мій опонент бере гору, бере одразу йому технологію на зменшення утримування. Ну, а я розмножую побільше штормів. Штормам додаю вогонь, у мене є, і маю надію, що цей вогонь спрацює. Мені просто потрібно, щоб можна швидше з дрібнотою розбиратися, і тоді буде все окей. Як воно трохи підторможує. Ну, бачите, з дрібнотою розібрався, і все. І все. Далі так, виїжджають наперед Sledgehammer, все, що нам потрібно, вони були ззаду. Виїжджають наперед, вони зараз прикривають, чудово прикривають, залп за залпом. Снайпера дамажать, сейбери дамажать. Шторми ще залишаються, прикривають. Ну все, у нього проблеми починаються, як у мене були на попередньому раунді. Проблеми з моїм вогнем, бо йому нічим крити вогонь, просто нічим. Треба щось брати на наступний рівень, якщо вистачить йому життя. Ну, життя може вистачити. Ну або ні.
Ось такий чудовий бій був. 9 раундів. І як бачимо, я вже неодноразово казав, що саме ось ця технологія на штормах, вона як називається, game changer. Якщо у вас дуже багато дрібноти, ви не знаєте, що з цим робити, а у вашого опонента нічого немає на перехопленні ракеток, то ось таким чином можна поміняти гру. Просто і ефективно. І, ну, як на мене, ну тільки одноразово. На наступний раунд можуть з'явитися собаки з очищенням, найдешевший варіант, або щось там, Mustang з перехопленням ракеток, ну там не завжди, там треба багато додати. Но на один раунд це може спрацювати. Ось як гори, котрі доставляють одразу з плитою, да, проти там спаму Mustang, і ти на останньому раунді ставиш їх. Так ось така технологія може зробити цю гру. Плюс ще електромагнітка додавала мені трохи, як то сказати, дамагу, ну і можливості для того, щоб, по-перше, відміняю тарантула павучків цих неприємних, по-друге, відміняю фарсірам цей неприємний burst mode. Ну і снайперам так само електромагнітку відміняю, котра в них є. І дуже вдало поставлені Sledgehammer позаду, вони якраз були як друга лінія оборони, те, що спрацювало, я побачив дуже чітко. Ну, плюс Fang з броньою так само чудово працюють. Але треба дивитися, коли немає вогню. Коли є вогонь, тоді проблеми. Ну, ось такий вийшов бій дальності. Я дуже радий, що в мене вийшло зробити те, що я хотів, якраз показати, як грати за сейберів на дальності, як взагалі сейбери ефективні. Ну, як ми бачимо, ефективні. Навіть в такій грі вони ось цей нанес 96 тисяч урону, ну, там, мабуть, по горі нанес. Якщо там повертає свою башню і залп йде по фарсіру, то йому дуже-дуже боляче. Або по тарантулу. Якраз проти цих юнітів вони дуже чудово заходять. Можна ще було б взяти подвійний постріл, щоб перманентно вбивати. Ну і шторми. Шторми, якщо ви не граєте спочатку штормами, то шторми наприкінці гри так само чудово вирішують гру на дальності. Це ось всі юніти, котрі максимально на дальності чудово працюють. Ну, ще можна взяти за... Можна ще гору взяти з дальністю. Буде так само чудово. Ну, то це таки на late, і якщо ви одразу цю тактику йдете. Або Pheonix на дальності, я думаю, спрацюють. Може, ще щось є, але зараз я не згадаю. Мені сподобалася саме ця гра, хотів б з вами поділитися. Якщо вам подобається і ви так само щось пізнали цікавого з цієї гри, поставте вподобайку, підписуйтесь. Ну а з вами був Mecha Vision і до наступного бою.